Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І сьогодні поговоримо про переписування історії та фальсифікат реальних переможців війни.
Если верить главным новостям России, то россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
8 липня 2023 року на єдиному телемарафоні та провладних телеграм-каналах заговорили про 500 днів війни із Російською Федерацією. Ну а президент Володимир Зеленський спеціально зганяв на човні до острова Зміїний, щоб записати отаке відео.
Хочу подякувати саме звідси, з цього місця, місця перемоги, кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України.
Можу сказати, що це, м'яко кажучи, неправда про те, що наша війна із Російською Федерацією триває 500 днів. Адже у січні 2023 року в одній із резолюцій ПАРЄ було зафіксовано дату початку вторгнення Російської Федерації на українську територію. І звучить там таке, цитую офіційний документ. З лютого 2014 року Російська Федерація веде агресивну війну проти України, яку вона відновила 24 лютого 2022 року масованим вторгненням в Україну. Якщо вже бути максимально точним, то в інших документах міжнародних дату початку війни Російської Федерації проти України прийнято вважати таку дату як 20 лютого 2014 року. Чому саме ця дата? Тому що із цього дня розпочалася окупація півострова Крим. Чому так важливо не плутати дати, цифри і дуже чітко фіксувати дату початку російської агресії проти України? Тому що після нашої перемоги ми будемо підраховувати суму руйнувань, суму збитків і суму майбутніх репарацій. Ну і ще цілком очевидно будемо просити взяти чемоданчики і поїхати додому на Росію численних росіян, які після 2014 року досить часто незаконно селилися і перевозили свої сім'ї в Крим чи, наприклад, в Донецьк. Мені дуже цікаво зрозуміти, а хто ж придумав оцю ідею про 500 днів незламної боротьби? Чи, вибачте, коли ми говоримо про 2014 рік, наші бійці, наші воїни, наші добробати були якісь не такі, коли вели досить тяжкі бої під Шахтарськом, під Слов'янськом, Авдіївкою чи за місто Маріуполь. Чи, можливо, якось витримо таку сторіночку із історії України, наприклад, як спецназ Вінницький Ягуар, скажімо так, скрутив ХНР в трубочку в Харкові. Чи можна, наприклад, так просто скасувати таке явище, як кіборги, і не говорити про героїчну оборону і битву за Донецький аеропорт? Чи можна якось стерти, заканцелити, забути Карачун і Савур-Могилу? Ну і врешті давайте не забувати про Іловайськ, тому що це теж була окрема сторінка героїчної боротьби. Так само Дебальцеве, коли наші Збройні сили України потрапили в оточення, виходили хто як міг і, на жаль, дуже велика кількість поранених загинула на морозі. Ну і, звісно, давайте зробимо вигляд, що не було жодної операції по звільненню міста Слов'янськ. От, наприклад, нагадаю тих людей, які звільняли це українське місто у 2014-му. Тому, коли мені говорять про ці 500 днів, я просто нагадаю, що війна Російської Федерації проти України триває 10-й рік. Це до хріна днів і ночей. І якщо так порахувати, то це близько 3400 діб ми воюємо з Російською Федерацією. Тому, вибачте, незнання, коли саме почалася твоя війна за незалежність, не звільняє відповідальності тих піарщиків, які понамальовували оці плакатики про 500 днів незламної боротьби. Також не знімає відповідальності це із тих осіб, які хочуть переписати історію, що начебто нічого не було, тут було дике поле до 2019 року. Хоча всі ми знаємо, де були ці піарщики, очільники і їх команди. Наприклад, вели новорічні вогники 2014 року із Максимом Галкіним в Москві. І знаєте, в цей момент хтось вів боротьбу за незалежність України, поки ви проводили досить комфортне життя без війни. Тому тут висновок буде один. 24 лютого 2022 року у нас почалася друга фаза війни із Російською Федерацією. Але у такому контексті це вже абсолютно інший коленкор. Далі, 8 липня, в центрі уваги опинилися досить незрозумілі танці Офісу президента України і персонально президента України Володимира Зеленського стосовно головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного. Справа в тому, що саме 8 липня Валерій Залужний святкував свій ювілей. Причому ювілей дуже серйозний – 50 років. Ну і давайте скажемо чесно, що це досить непересічна подія, тому що Валерій Залужний – це вже зірка світового масштабу, яка має в арсеналі обкладинку Time, І всі військові світу визнають геній Валерія Федоровича. Однак, якщо подивитися сайт президента там за ранок, обід і так далі, там не знайшлося місця, щоб написати бодай коротке привітання головнокомандувачу ЗСУ. Замість офіційного вітання, яке б зайняло у президента України і його помічників, ну буквально там 10 хвилин, з'явився такий незрозумілий запис у приватному телеграм-каналі кнопконосця і підносчика чаю і туалетного паперу Андрія Єрмака у його приватному телеграм-каналі. Причому товаришу президента і тут треба було всунути свою морду, очевидно, у нього десь не знайшлося в його гуглі фотографії соло Валерія Залужного. Обов'язково треба було запостити фотографію в місті. Ну і знаєте, хай нам після такої поведінки вкотре розказують придворні владні блогери, різноманітні там слуги народу, що нет никакого конфлікта у Зеленського з Генштабом. І що ні, Зеленський ніяким чином не заздрить Залужного і не намагається його вкусити з приводу і без. Відсутністю такого вітання, враховуючи, що Залужного вітала вся країна, і навіть діти там записували короткі відеоролики для генерала, для людини, яка стала таким брендом ЗСУ, воно виглядає абсолютно дико і дріб'язково. Так виглядають ларьочники. Ще один дуже цікавий момент, на який варто звернути увагу. Напередодні свого ювілею ввечері пізно на каналі головнокомандувача ЗСУ Валерій Залужний виклав дуже цікаве таке відео польове, в яких умовах він, керівник Генштабу Сергій Шаптала і Сирський, і інші ключові наші генерали працюють над українським контрнаступом. Це дуже добре відео для розуміння, як творяться реальні перемоги на полі бою. І з чітким плануванням, дуже ретельним плануванням і без всякої хайпаніни зі смайликами у приватних телеграм-каналах. Що цікаво, рашисти, зокрема Шойгу і його командири, недавно викладали теж відео, як там вони готуються до операцій оборонительних, наступательних проти нас. От зацініть, як Шойгу спілкується зі своїми рашистськими колегами.
Лично стрелял. Вы знаете, куда целишься, вот куда нацеливаешься. Не доворачивает, сам все доворачивает, додумывает.
Додумывает, да.
Так точно.
Обнаружил облучение, развернул.
Машина, точнее, просто изумительная.
Так от, оце відео і відео нашого українського генштабу дуже зацікавило росіян, і вони почали його порівнювати у своїх телеграм-каналах. І що цікаво, порівняння було аж ніяк не в сторону Кужугетовича і його парней. Зацитую трошки цю переписку рашистів. На первом видео мужик, полностью погруженный в реальный процесс. На втором случайный дядька, которому разыграли по какой-то хер традиционную показуху. Ходит какой-то по жарюке и думает: господи, что я тут делаю? І ще пару коментарів, які просто, знаєте, як бальзам на душу.
Какие же пропитые морды у офицеров России! Они не то что пропитые, они старые, Залужному 50, сколько Шойгу и его команде. А тепер давайте знову глянемо уривок відео від Генштабу. Ось в цьому кадрі Залужний віддає такий омаж князю Святославу Ігоровичу. Адже повна цитата із цієї цитати в нього на спині, на патчі, вона звучить так. Від предків ми здобули хоробрість, пригадаємо ж, яка непереможна до цього часу була руська сила, і міцно биємося за наше спасення. То не наш звичай втікачами йти додому, але або жити і перемагати, або вмерти зі славою, показавши ділом, як слід сміливим мужам. Відео Залужного, Шаптали, Сирського мало такий ефект, що на ранок команда Зеленського теж зарядила свій відосик. Відосик про те, як Зеленський у компанії із Єрмаком, Будановим і Машовцем, це заступник Єрмака в Офісі президента України, який там має допуск до секретних наказів, наприклад, про зброю, і бачить він ті накази, наприклад, першими за Шапталу і Залужного, ну, чомусь. Так от, всі ці люди каталися на лодці на Зміїний. Таким чином, знаєте, дуже символічно, що Офіс президента України зафіксував, хто їх улюбленець, а хто, так би мовити, не дуже і муляє їм очі. Хоча, якщо чесно, вибір саме острова Зміїний для піару президента мені видається абсолютно дивним. Тому що саме бажання політичного керівництва поставити флаг України 9 травня 2022 року вартував того, що ми мали там марні жертви серед українських професіоналів, військових, спецназівців і льотчиків. Ну і саме тоді, наприклад, стався такий дуже серйозний конфлікт із Генштабом, який був проти цієї дуже ризикованої і не дуже адекватної операції. Особливо у відео, яке виклав Зеленський, мені сподобався оцей кадр, де він зі своїм любімим коханим Андрієм Борисовичем Єрмаком. Цей кадр абсолютно невдалий із точки зору політичного піару і політичних технологій, тому що в повітрі десь запахло такими парами знаменитими, як Путін і Шойгу, і як, наприклад, такий аналогічний піар на воді Кім Чен Ина. Але ми дуже чітко розуміємо, чому цей відос побачив світ. Справа в тому, що на фоні професіоналів Шаптали, Залужного, Сирського, Єрмак і Зеленський дуже сильно програють.
Але треба знімати контент, тому що SMM-відділ каже, що блог має крутитися. Хоча моя особиста думка, якщо Зеленський дуже хотів якось там показати, що він крутий в українському суспільстві, то варто було витратити цей день на поїздку і зйомку на Зміїному, а це день, це ціла доба. І на добирання, і на зйомку, і так далі, і на безпекові всі заходи. Краще б Зеленський організував голосування за повернення електронних декларацій у Верховній Раді. Це, до речі, і є та ключова реформа, яку вимагає Джозеф Байден, коли йде мова про наші перспективи у НАТО і ЄС. Ну а далі приємною ноткою 8 липня стало повернення додому командирів Азовсталі, Маріуполя, Редіса, Калини та інших. Безумовно, українська влада одразу ж силами єдиного телемарафону і своїх телеграм-каналів одразу записала це у власні бонуси і у власну перемогу. І у тих відео, які з'явилися в соцмережах, безумовно постаралася відзняти якомога більше рукостискань із героями Маріуполя і обіймів. Але я хочу сказати, що ці рукостискання і обійми – це просто чиста формальність, тому що це, наприклад, не каблучка, яка має більшу таку вартість юридичну і моральну. І насправді я хочу сказати, що Редіс, Калина, Волина та інші командири Маріуполя – це масштабні історичні фігури. Настільки масштабні, що в порівнянні з ним через там 100 років в підручниках історії ми, можливо, не згадаємо Єрмака, але Редіса згадаємо точно. І треба дивитися не на те, що вони формально комусь потисли руку, а тому, що це надзвичайно талановиті, круті українські військові, і це, знаєте, наш золотий актив. Тому я дуже і дуже вітаю ці українські підрозділи, до яких повертаються їхні славні командири. Але давайте скажемо чесно, у влади не було жодного шансу не зайнятися справами Редіса, Калини, Волини та інших їхніх колег. Чому так? Справа в тому, що під час своїх дій, під час оборони Маріуполя, під час битви за Азовсталь всі ці люди стали живими легендами. Завдяки такому винаходу людства, як Старлінку, вони самі накачали собі медійність. І тут також варто відзначити героїчну боротьбу їхніх родичів, мам, дружин, сестер, які боролися за повернення своїх рідних. Тому я завжди кажу тим, у кого родичі в полоні, не сидіть мовчки, склавши руки. Медійність працює. Але давайте скажемо чесно, їхнє повернення додому, чи знімає воно відповідальність із Зеленського і Єрмака за те, що Маріуполь, м'яко кажучи, був не на 100% готовий до великої війни з Російською Федерацією? Абсолютно ні. Так само не знімає це питання із зеленої влади, із того, що ж насправді трапилося на Чонгарі. І давайте ми не будемо слухати ці казки про те, що десь там не спрацювали дроти при мінуванні мостів, і взагалі за підрив цих мостів був відповідальний один єдиний морпіг, який он буквально недавно повернувся додому із полону. Безумовно, звільнення командирів Маріуполя, Азовсталі, Азова – це величезна перемога. Однак не варто забувати, що лише тих людей, які потрапили в полон у Маріуполі, лишаються сотні і сотні в застінках кремлівських катівень. Наприклад, нам ще треба повернути додому строковиків Національної гвардії, молоденьких хлопчиків, частина з яких загинула під час облоги Маріуполя, а частина потрапила у катівні, знову ж таки, Російської Федерації. Ну і давайте не забувати, що одну групу азовців, в тому числі жінок, зараз намагаються засудити до довічного на території Російської Федерації. А отже, обійтися отакими відосиками, де тобі потис руку сам Редіс чи Калина, влада не спише всі свої провтики, помилки і те, що у нас тисячі людей потрапили до полону Російської Федерації. А отже, підсумок цього відео буде простий. Не дайте себе ошукати і переписати реальну українську історію під дуже зручні дати для окремих політиків. Ну і пам'ятайте, що в тяжкі часи трошки легше жити, коли десь на чолі чогось, якихось процесів перебувають справжні професіонали.
Нормально, все буде добре. Все по плану. Хлопці молодці. Переможемо.
Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу «Бісики». Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для просування цього відео і ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що кожна ваша гривня, кожен ваш внесок – це розвиток нашого каналу. Всім дякую.